Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд на три D друк від реаніматора. Мабуть, багато хто його знає з барахолки. Приїхало все ось так в коробочці в пупирці. Так, один пакетик. Тут у нас деякі біци, декор та кріговці для підставок. Відкриваємо. Запаковано вже дуже добре. Так, це в нас є для Даркангела, мого Даркангела, серединка для термінатора, на яку будуть сажатися інші бітси. Роздивляємось якість. Якість непогана. Слої не дуже видно. Порівняємо з звичайним термосом. По розмірам майже одинаково. Так, це, якщо хтось пам'ятає, в мене є набор ветеранів. Я хотів саме зібрати термінатора з того апгрейд паку, і потрібна була лише ця деталь. Ідемо далі. Так, ось такі у нас кріговці. Кріговці у нас для підставки мого найта. Так, дивимось далі. В порівнянні, дивлячись на те, що він лежить примерно ось так, по розміру буде як звичайний мій гвардієць. Підходить. Так, дивимось далі. Є у нас ще такий кріговець. Цей хлопець у нас буде однозначно на базі, він буде тікати від мого найта. Дивимось далі. Ще такий у нас є кріговець. Кріговців я страшно не люблю. Привіт, Вракс, привіт іншим книгам, я їх хронічно ненавиджу, тож чому я вирішив їх використовувати для підставок. Ось такі у нас кріговці. І зразу жменькою покажу останніх. Ось такий у нас. Брав лежачих, хоча в наборі було дуже багато різних. Мабуть, багато хто бачив цей три D набір. Ну, ці непогані, ці мені більше сподобались і по розміру підходять. І саме по тому, що вони лежать, бо інших мені не хочеться друкувати. Дивимось далі. Є у нас такий пилокулак для того ж самого термінатора. Роздивимося, скоріш за все, з одного набору. Такий у нас кулачок. Як би його правильно поставити? Треба, скоріш за все, зеленку використовувати або щось по розміру. Ну, по розміру нормально. Йдемо далі. Два наплічника. Наплічнички норм, гарні. І саме останнє, саме десерт. Це у нас є плечі до мого найта. Мабуть, всі пам'ятають, що я люблю Кхорна. І це буде Кхорно Найт. Так що ось такі в нього є плечики. Відмічу, дуже гарна деталізація, мені подобається. Гарний набір, так що дякуємо автору, точніше майстру. Посилання на нього буде в описі. Всім дякую.